Початок.
Так, добрий день, шановні колеги. Значить, сьогодні у нас на розгляді нашої комісії три питання. Перше питання про звіт Ананьївського міського голови про діяльність виконавчих органів вла- Ради за двадцять четвертий рік. Друге питання про звіти постійних комісій Ананьївської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік і про звіти старост старостинських округів Ананьївської міської ради, е, Ананьївської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Потім, да, я знаю.
І так, перше питання про звіт Ананьївського міського голови про діяльність виконавчих органів влади за дві тисячі двадцять четвертий рік. <clears throat> Е, якщо у когось є питання з даного по першому пункту нашого порядку денного, от, цю програму, цей звіт ми заслуховували на минулій сесії, е, програму і звіт по програмі соціально-економічного розвитку нашої Ананьївської територіальної громади міської.
Звіт по програмі.
Тому в мене є пропозиція даний звіт, е, голови рекомендувати для розгляду сесії Ананьївської міської ради в п'ятницю двадцять четвертого січня. Хто за дану пропозицію, про-, прошу проголосувати.
Колойденко.
А.
Голосуємо так.
А. <laughs> Так.
Приступа Марія. Так. Так. Самотей так.
Це добре. <clears throat> Так. Е, одноголосно.
Да. Всі за.
Так, друге питання у нас це звіт постійних комісій. Е, ми з вами були присутні особисто я у це в двадцять четвертому році і ви всі на наших комісіях. Всі питання, які ми розглядали на нашій комісії, вони занесені в наші протоколи. От, і так всі постійні комісії на-, нашої, е, міської ради. Тому я про-, пропоную даний, дане питання винести на розгляд сесії Ананьївської міської ради в тому вигляді, яке воно на сьогоднішній день є. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Колойденко.
Так.
Приступа Марія. Самотей за.
Так. І ще одне питання – це звіти старост-, е, звіти старостинських округів. Е, їх у нас шість.
Угу.
Всі звіти ви мали можливість, у вас матеріали були, ви мали можливість ознайомитися з даними звітами по кожному старостинському округу. У мене також є пропозиція дані звіти пропонувати, рекомендувати на розгляд сесії Ананьївської міської ради в п'ятницю двадцять четвертого січня. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Колойденко голосуємо.
Так.
Приступа. Так. Самотей за. Одноголосно.
Все, дякую. На цьому порядок денний у нас вичерпаний. Дякую за роботу.